Привіт! Мене звати Іра, і я та сама вагітна, яка не оголювала свій живіт протягом вагітності, не дивлячись на те, що вона в мене була якраз влітку. І так, я існую, тому що зараз я бачу дуже багато дівчаток, блогерів, які виставляють, ви знаєте, відео з оголеними животами, вони оце отак от сидять, і дуже багато фото, і навіть на вулицю, знаєте, от вони виходять в топіку і так в низьких штанах і оправдуються тим, що вони не можуть задерти ці штани наверх. Так, я, може, теж не можу їх задерти, але, по-перше, <laughs> я їх можу опустити і прикрити це все якоюсь кофтинкою. А по-друге, в житті я бачила цього літа дуже багато вагітних дівчаток, і ніхто не оголював живіт не на вулиці, не в якихось приміщеннях, не у перинатальному центрі, ніде, тільки в інтернеті я бачу таких дівчаток. Навіть вдома такі дівчатка мої знайомі. Всі були з закритими животиками, ніхто їх не виставляв. І я розповім вам про себе, про своє ставлення до цього. Я вважаю, що відкритий оголений живіт, він наче не захищений. Тобто його можна дуже легко накапати на нього, поцарапати, обжечь, так, опекти, якщо ти вдома там їсти готуєш. На вулицю я взагалі не уявляю, як можна вийти з оголеним животом. Я оголювала його лише один раз, коли лежала в лікарні з температурою, і мені потрібно було її збити. Я просто роздягалася до нижньої білизни і обтиралася холодною водичкою, тому що мені потрібно було збити температуру. І другий раз це стабільно, коли я записую КТГ, я так трішечки приоткриваю животик, щоб сюди поставити датчики. Все, весь інший час мені не хочеться, щоб таку ніжну шкіру, а вона реально стає дуже ніжною, тому що вона натягується, якось хтось чіпав, торкався, травмував, мені здається, це просто незручно і неприємно. Тому знайте, що вагітні дівчатка, які закривають животик, вони існують.